Із хмар вогнистих вдалечінь вмираючого дня, кидаючи довжезну тінь, летять стовпи вогня. Сто років тому, мабуть, отак при світлі свічки писав не лише поет-байкар Микита Годованець, але й усі кам'янчани. Писали, читали, взагалі господарювали при світлі гасових ламп та свічок, поки одного прекрасного дня не спалахнуло електричне світло. Сталося це рівно сто років тому. Газета «Подолянин» одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот дванадцятого року писала:
С пятнадцатого декабря наш город будет впервые освещен электричеством. С этого числа пока будет электрическое освещение на новом плане, а с двадцать второго числа и на других улицах.
Початком відліку будівництва комунальної електричної станції та центрального освітлення є двадцять перше серпня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Саме в цей день Кам'янець-Подільська міська дума розглянула питання про виділення ділянки для будівництва електростанції та внесення відповідних змін у генеральний план міста.
По проекту договора, принятому городской думою по протоколу десятого августа за номером сто семьдесят шесть про отдачу купцу Самуилу Райсу и мещанину Лин Ють, Шапс и Гершу Зильберману концессии на устройство в городе Каменец-Подольске электрической станции для освещения и на передачу энергии. Землю под устройство электростанции город должен отвести конгрегат возле двора, где ныне помещается санитарный обоз, пороховые погреба, из количества не выше шестисот квадратных метров, если там окажется таковая площадь. Постановили возбудить в установленном порядке ходатайство об изменении плана города Каменца в смысле нанесения под застройку площади, прилегающей к усадьбе пороховых погребов.
десятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року на засіданні Подільського губернського по земським та міським справам присутствия заслухано доповідь про будівництво електричної станції в місцевості, запропонованій міською думою, та погоджено зміни в плані міста Кам'янця-Подільського.
Проектируя в августе сего года договор с предпринимателем Самуилом Райсом и другими на устройство в городе Каменец-Подольском электрической станции в местности, где расположены бывшие пороховые погреба, постановили выслушать донесение о постройке электрической станции в предложенной губернским управлением местности, губернскому присутствию определить устройство Каменец-Подольской электростанции на местности по городскому плану.
Дозвіл на виготовлення проектної документації та будівництво електростанцій надавало Перше відділення Санкт-Петербурзького техніко-будівельного комітету Міністерства внутрішніх справ. Тому двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року київський, подільський та волинський генерал-губернатор Трепов на адресу міністра внутрішніх справ Російської імперії направив три документи: постанову Кам'янець-Подільської міської думи, частину плану міста, де мала будуватися електростанція, та висновок Подільського губернського по земським і міським справам присутствия. В супровідному листі генерал-губернатор зазначив:
Со своей стороны, я полагал бы возможным удовлетворить ходатайство Каменец-Подольского общественного управления.
Погоджені на найвищому урядовому рівні документи будівництва комунальної електричної станції та освітлення міста було надано підприємцю Ліп Іуді Ландвігеру і компанії. На початку березня тисяча дев'ятсот дванадцятого року він заявив у місцевій пресі.
К работам по устройству освещения города электричеством будет приступлено в апреле месяце.
сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року Кам'янець-Подільська міська громадська управа підписала договір з купцем Самуїлом Райсом та іншими підприємцями на облаштування в місті електричного освітлення. двадцять другого травня цього ж року в присутності губернатора Ігнатьєва, голови міської управи, працівників різних установ, військових та місцевого населення, як свідчать історичні джерела, приблизно у цьому місці було закладено фундамент під будинок майбутньої електричної станції. Місце під будівництво освятив єпископ Подільський Серафим. Планувалося до першого жовтня тисяча дев'ятсот дванадцятого року запустити в дію електричну станцію та електрифікувати приватні будинки і державні установи, які розташовувалися на великих вулицях міста.
Сим имеем честь объявить почтеннейшей публике, что центральная электрическая станция будет открыта с первого октября сего года для общего пользования электрической энергией на следующих улицах: Московской, Петербургской, Бульварной, Предтеченской, Могилевской, Семинарской, Пушкинской, Кишиневской, Лагерном переулке, Торговой площади, Училищной улице, Семинарском переулке, Базарной улице, Глухой, Садовой, Георгиевской до церкви, Старопочтовой, Польско-Фольварецком спуске и Старопочтовом спуске, и в центре старого города в границах, от военного госпиталя с юга до семиэтажной башни с севера, с востока Долгая улица до военного госпиталя, с запада Архиерейская и Кузнечная до семиэтажной башни.
Для електрифікації будинків контора Центральної електричної станції пропонувала населенню скористатися послугами досвідчених електриків і монтерів, а також купувати в неї електричне обладнання і кабель. п'ятнадцятого грудня Ландвігер і компанія подала електричне освітлення на Новий План, а двадцять другого грудня розпочала подавати його на інші вулиці міста.
Так, сто років тому з будівництва комунальної електростанції та централізованого освітлення цього древнього міста над Смотричем і розпочалася електрифікація нинішньої Хмельницької області.